Капеланське благословіння на 3 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як прийшли учні Іоаннові і запитали Ісуса, чи Він той, хто має прийти, чи треба чекати іншого. Так попросив зробити Іоанн, послав їх. І тоді він сказав, що хворі починають ходити, сліпі прозрівають, мертві воскрешаються, прокажені очищаються. А потім, коли пішли учні Іоаннові, він звернувся до народу і запитав, а на кого ви хотіли ходити в пустелю? Чи на очерет, який колишиться вітром? Звичайно, ні. А може, на людину, яка ходить в багатому і пишному одязі? Ні, бо вона такі люди в царських палатах. Тоді на кого ви ходили в пустелю, маючи на увазі Іоанна? На пророка. І тоді він додає, більш ніж на пророка. І кожний народжений на землі від жінок, на землі, від жінки, буде менший, ніж Іоанн. Але кожен менший в Царстві Небесному буде більше, ніж Іоанн. І знаєте, довго я не міг зрозуміти і сказати, що таке, що між жінками він найбільший, який народжений між жінками, а в Царстві Небесному кожен менший і більший за нього. Що це означає? Ну, знаєте, сьогодні, коли я читав це Євангеліє і роздумав про нього, мені напрямок показався, в якому я буду тепер дивитися, де шукати відповідь. Я пригадав в одному місці, коли розмовляв Ісус з Никодимом праведним, він йому сказав, що ніхто не війде в Царство Небесне, якщо не народиться в дусі і істині.
Никодим був народжений між жінками, але не народився в дусі істини. І так кожен з нас, якщо не народиться в дусі і істини, хоч і народжений жінкою, не потрапить в Царство Небесне. А той, хто народився в дусі і істини, будуть вище кожного народженого між жінками. Я тепер цю сторону буду дивитися, щоб це місце Писання або слова Ісуса мені відкрилося. І шукати це народження духом і істиною, і поклонятися в дусі і істини. Бо Господь в іншому місці каже самарянці, що не на пагорбам скоро буду поклонятися, і не в Єрусалимі, де не місцевість буде визначати поклоніння Богові, істинне поклоніння, а поклоніння духом і істиною. І оцього духа, і цього істинного на нього і буду я сьогодні простягати свій погляд, щоб зрозуміти слова і опанувати цей шлях. Амінь.